За дозвіл будувати на полі голова Бобровицької райдержадміністрації просив півсотні тисяч гривень. Та у момент передачі завдатку керівника району затримала міліція.
На прохання директора товариства з обмеженою відповідальністю посадовець погодився вирішити питання щодо зміни цільового використання земель площею 0,4 гектара із земель сільськогосподарського призначення на землю під забудову котеджного містечка, оцінивши свою послугу 50 тисяч гривень.
Посадовець може сісти на 10 років та позбавитися усього нажитого непосильним трудом майна. Водночас Служба безпеки виявила хабарника і у рядах самих правоохоронців. Заступник начальника Новгород-Сіверського райвідділу міліції просив 6 тисяч гривень. Натомість майор обіцяв закрити кримінальне провадження за фактом ДТП. Поведінку підлеглого на власній сторінці у соцмережі прокоментував керівник обласного управління внутрішніх справ Едуард Альохін.
Задержанного сегодня сотрудника милиции никто выгораживать не будет. Был неплохой сотрудник, но закон один для всех. По этому инциденту будем тщательно разбираться.
Тим часом прокуратура перевіряє, чи це вперше міліціонер надавав такі протизаконні платні послуги.